Співаю алілуя серед ворогів моїх. Співаю алілуя, зневіра тане, наче сніг. Співаю алілуя, бо зброя це хвала моя. Співаю алілуя, за мене б'ються небеса. Славлю тебе посеред штормів, більше і більше я підіймаю голос свій. Моя надія торкнеться небес, смерть переміг ти, Ісус наш воскрес. Співаю алілуя, прославлю всім своїм нутром. Співаю алілуя, мій дух відроджений Христом. Співаю алілуя, і входжу я в святе святих. Співаю алілуя, від слів Господніх страх мій зник. Славлю тебе, славлю тебе посеред штормів, більше і більше я підіймаю голос свій. Моя надія торкнеться небес, смерть переміг ти, Ісус наш воскрес. Гучно заспіваю серед ворогів моїх, гучно заспіваю, надія та неначе сніг, гучно заспіваю, бо зброя то хвала моя, гучно заспіваю.
За мене б'ються небеса, славлю тебе посеред штормів. Більше і більше я підіймаю голос свій, моя надія торкнеться небес, смерть переміг ти, Ісус наш воскрес. Ісус наш воскрес.
Тож благаю вас, брати, заради Божого милосердя, принесіть ваші тіла як жертву святу, приємну Богові жертву, як ваше служіння розуму. Не пристосовуйтесь до цього віку, але змінюйтеся оновленням вашого розуму, щоб ви пізнали, що є Божа воля, добра, приємна і досконала.
Ось я тут, смирений в твоїй святості, вільний в благодаті твоїй. Ось я тут, знаючи, що кожен мій гріх Агнець Божий кров'ю покрив, і я знайшов найбільшу на землі любов, бо ти своє життя за мене в жертву дав. Величносте, величносте, Знайшов мене таким, як я є, і життя вдихнув у мене своє. Ось я тут, створений, щоб любов приймать, прощений, щоб і я міг прощать. Ось стою, знаю, освятив ти мене славою твоєю й вогнем. І я знайшов найбільшу на землі любов, бо ти своє життя за мене жертву дав. Величносте, величносте, знайшов мене таким, як я є, і життя вдихнув у мене своє. Величносте, величносте, твоя любов змінила мене у присутності величності. Твоя любов змінила мене у присутності величності.
Приходьте до нього живого коштовного каміння, знехтуваного людьми, але вибраного Богом, А ви самі, немов живе каміння, збудовуйтесь в духовний дім, щоб бути святим священством, приносити духовні жертви, приємні Богові через Ісуса Христа. Адже в Писанні зазначено: ось я кладу на Сіоні камінь наріжний, вибраний, коштовний, і хто вірить у нього, не буде засоромлений. Адже для вас, які вірите, драгоцінність, а для тих, хто не вірить, камінь, яким знехтували будівничі, він став наріжним камнем і камнем спотикання, і скелею спокуси. Вони спотикаються, не вірячи в слово, а це вони, на це вони й поставлені. А ви рід вибраний, царське священство, святий народ прибраний, аби звіщати чесноти того, хто вас покликав із темряви до дивного його світла. Ви колись були народ, а тепер народ Божий. Ви колись були не помилувані, а тепер ви помилувані.
О мій Господь, Твоя милість завжди поруч, і кожен день ти тримаєш в руці, з пробудженням уранці, аж доки прийде ніч, бачу я, що ти добрий Господь. Бо ти завжди в усьому вірний, бо ти завжди благий Господь, завжди, і з кожним подихом, що дав ти, співаю я, що ти добрий Господь. І голос твій, він крізь полум'я проводить, і в Дні, мій Господь, ти був поруч, я знаю, ти мій батько, я знаю, ти мій друг, і я живу, бо ти добрий Господь. Бо ти завжди в усьому вірний, бо ти завжди благий Господь, завжди, і з кожним подихом, що дав ти, співаю я, що ти добрий Господь. Твоя доброта, Господь, зі мною назавжди. Твоя доброта, Господь, зі мною назавжди. Все життя своє я віддам тобі, як дар його прийми. Твоя доброта, Господь, зі мною назавжди. Бо ти завжди в усьому вірний, бо ти завжди благий Господь, завжди, і з кожним подихом, що дав ти, співаю я, що ти добрий Господь. Бо ти завжди в усьому вірний, бо ти завжди благий Господь, завжди, і з кожним подихом, що дав ти, співаю я, що ти добрий Господь, співаю я, що ти добрий Господь.
Прославляйте Господа, бо Він добрий і милосердя Його вічне. Дякуйте Богові над богами, бо милосердя Його вічне. Прославляйте владику над владиками, бо милосердя Його вічне. Того єдиного, хто творить великі чудеса, бо милосердя Його вічне. Хто мудро створив небеса, бо милосердя Його вічне. Хто утвердив землю над водами, бо милосердя Його вічне. Хто створив великі світила, бо милосердя Його вічне. Сонце, щоб управляло вдень, бо милосердя Його вічне, місяці зорі, щоб управляли вночі, бо милосердя Його вічне.
Він, караючи Єгипет, знищив його первістків, бо милосердя його вічне, вивів спосеред них Ізраїль, бо милосердя його вічне. Рукою сильною, простягнутим раменом вивів їх, бо милосердя його вічне. Він розділив навпіл Червоне море, бо милосердя його вічне, і перевів Ізраїль через нього, бо милосердя його вічне. Фараона ж і його військо скинув у Червоне море, бо милосердя його вічне.
Блажений чоловік, який не бере участі у раді нечестивих і не стає на дорогу грішників, і не сидить у зборищі кепкунів, але він насолоджується Господнім законом, і над його законом він роздумує вдень і вночі. І він буде, як дерево, посаджене біля потоків води, яке приносить свій плід у належну пору, і листя якого не в'яне. Усьому тільки, що він робить, матиме успіх.
Ісусе, Спаситель, хто є Господь мій, як ти, славити я хочу завжди, любові чудеса твої. Мій спокій, притулок, скеля твердиня є ти, хай кожен день все на землі славу подає тобі. Кличте до Бога, співайте йому, сила вся велич і слава царю, гори схиляться, моря зашумлять, лиш почують твоє ім'я. Піснею Славлю діла рук твоїх, буду, Ісусе, з тобою навік, не порівняти ні з чим твій завіт для нас. Ісусе, Спаситель, хто є Господь мій, як ти, славити я хочу завжди любові чудеса твої. Мій спокій, мій спокій, притулок, скеля твердиня є ти, хай кожен день все на землі славу віддає тобі. Кличте до Бога, співайте йому, сила вся велич і слава царю, гори схиляться й моря зашумлять, лиш почують твоє ім'я. Піснею славлю діла рук твоїх, буду, Ісусе, з тобою навік, не порівняти ні з чим твій завіт для нас. Ісусе, Спаситель, хто є Господь мій, як ти, славити я хочу завжди любові чудеса твої. Да, дійсно, Господи, нема у всьому всесвіті такого, як Ти, Боже. Бо Ти перший той, хто є, був і буде завжди. Ти перший, хто був іще з початку всього світу, Господи.
І, Боже, дійсно, дякую, Господи, Тобі за вічне життя, яке Ти нам дарував, за вічне спасіння, Боже, і за вічну надію, яку Ти нам даєш. Дякую, Господи, що колись ми обрали Тебе, і ми є Твої діти, Господи. Дякую, Боже, що тепер нас чекає не смерть, а вічне життя. Життя з Тобою в радості, в такій радості, що ми навіть уявити не можемо. Але знаємо, Боже, що це буде на небесах, все буде настільки, Боже, все прекрасно, що ми навіть не можемо, наших фантазій, Боже, не хватає, щоб це зрозуміти. Дякую, Господи, що Ти на цьому місці, тут посеред нас, Боже, і що Ти бачиш серце кожного, Господи. Я прошу, щоб Ти очищав, Боже, щоб Ти наближав до себе, хто віддалився. І славлю, Боже, Тебе за цей день, за цей ранок, за те, що кожен з нас проснувся, за те, що кожен з нас може дихати і славити Тебе за це.